Привіт! Ось і настала довгоочікувана весна. Розтанув сніг, пригріває сонечко, травичка зеленіє, перші весняні квіти квітнуть. На деревах з'являються бруньки, а деякі дерева вкриваються весняним цвітом. Дні стали довші, ночі коротші, прокидаються комахи, все квітне навкруги, а з теплих країв повернулися пташки. Весна нам люба ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню, першими весняними квіточками. А давай розглянемо будову квіточки. У неї є листочки, стебло, сама квітка, корінь. Сьогодні пропоную тобі зробити аплікацію весняної квітки. Поглянь, як це зроблю я.
Моя весняна квіточка готова. А ти можеш спробувати виготовити не одну квітку, а скласти цілий букет з квітів і подарувати їх дорогій для тебе людині. А нам вже час прощатися. До наступних зустрічей. Бувай!